Так, дорогі глядачі, всім привіт! Ми зайшли в березовий ліс. По дорозі до цього лісу вже знайшли пару підосичників і два підберезника. Зараз будемо заходити в глиб лісу і будемо вам все знімати, що ми збираємо. <laughs> Ось. Це наше перше офіційне відео. Такий ліс. Все, що будемо знаходити, все будемо фільмувати. А ось наш і перший гриб в лісі. Трішки покусаний. Ну нічого. Зараз його оглянемо. Як гарно в лісі. Ще нам зустрічаються ось такі мухомори. Деколи обманюють. Ти здалека думаєш, що то підосичник, а це мухомор. Ще обманюють листя червоні. О, вже Орест щось знайшов, іду до нього. Іду. Так, деколи ми пробираємося по таких хащах, але нічого. Та йду ж, кажу! І у таких хащах пробираємось. Зараз я відео поставлю на паузу, щоб пройти. Зараз вам зазнімлю, що знайшов Орест.
Можна взяти, щось прокоментував, що це за гриб, звісно.
Так. Так, ось який грибочок знайшов Орест. Зовсім непомітний. Ховався під листками. Так, ще розглядаємо зразу поряд. Бо підосичники люблять рости один біля одного. Так, рвемо. Такий ще молоденький, красивий. Дуже гарний молодий гриб. Звісно, я таку дорогу до нього йшла. А зараз буду вертатися знов в ті хащі. Бо ми лишаємо собі, я собі ставлю точки там, де знаходжу багато грибів. Ну, або білі гриби. І йду потім по тих точках. Ось.
Йди сюди потім просто.
Так, і там нам зустрічається білий гриб в березовому лісі. Там далі ще є підосичник, його видно. Ось там, швидше за все, підосичник. А може це обманює мухомор. Давайте будемо білий. Який гарний. А, краса.
Просто краса. Так. Залишаємо тут і йдемо за червоноголовцем, підосичником. В таких хащах треба повзти. Он ще один красивий. А це все-таки мухомор. Але все-таки по дорозі зустріла ще одного червоноголовця. Ми їх називаємо червоноголовці, але по-правильному це підосичники. Ось який красивий виріс. О, краса. Краса. Треба лазити по таких кущах, а вон ще, і я його не помітила. Є ще. Зовсім не помітила його. І вон далі ще один, поки знімала вам відео, за цей час його побачила. Ого. Ось ще один. Красивий. Ой, тяжко рветься. Оба. Краса. Поки не бачимо. Як буде ще, буду вам знімати обов'язково. А вон ще один бачу. <laughs> Мусимо лізти по таких кущах. А вон ще два, три, три! Орес, три штуки.
Ого.
Ще.
Цікаво. Не попала. Це кусочки. Я ось білий взяв, що знайшла.
Ще один. Бери його з собою.
Ого.
І ще один. І всі маленькі, гарненькі. Дивіться, і тут ще один. Якраз біля мухомора, якого я дивилася, а цих не побачила. Краса яка. О. То все, ставлю поки відео на паузу. Ще щось буде, обов'язково вам знімемо.
То ці, то мухомор.
Так. І ще знайшли білих. Я не очікувала, що у нас сьогодні на полюванні будуть білі гриби. Таких два з'єднаних красивих. Вони трішки гнилі, ми бачимо, але напевно шапки будуть добрі. Таких два з'єднаних красивих. Дивіться. Це просто. Поставила на паузу і зразу майже побачила тих їх. Красиві які. Продовжуємо далі. Це тільки початок, і ми вже нормально назбирали. Краса. Це цього вартувало сьогодні піти. Там ще десь мухомори поряд вже починається. Все, ставимо на паузу і далі продовжуємо.
Так, цей Орест побачив гриб. Червоноголовець, ось. А я побачила оцей маленький перше. Коли він мене закликав, такий маленький-маленький. Ну нічого. Це я теж тільки нажала на паузу, і ми в тому самому місці майже вже знайшли ще. Так що тихе полювання точно вдалося. А який класний гриб. Так, ще йдемо того зірвемо. Так. І я завжди дивлюся плюс-мінус поряд. І поряд так само може бути. Так, ми відразу їх чистимо і дивимося. Так, продовжуємо далі. Знову недалеко ми відійшли, і в нас ще один білий. Дивіться, який красунчик. Дуже гарний. Кажу, ще раз не очікувала, що сьогодні будуть білі. Бо погода така собі. Сьогодні. Який красивий. Сьогодні яке число? 10? 10 вересня. Не очікувала, що сьогодні. Бо сухо було, вчора тільки дощ попадав. Але є білі гриби. Краса просто. Ось ще трішки походили по лісі. Така якась халабутка. Хтось щось робив. І сховався тут у нас підосичник. Прям під шифером сховався. Красивий. Красивий, красивий. Так, йдемо шукати далі. Далеко не відійшла. А ось у нас ще один дуже гарний. Чекайте, бо зараз тут ще впаду. Дивіться, який красун. А, дивіться, ще не побачила, зразу тут маленький. Зразу тут маленький біля нього. Краса. Це просто краса. Зразу треба кругом дивитися. Я вже це місце обходжу пару разів і там ще один. Ось ще один зараз вам знімлю. Це місце треба обходити по пару разів. О, з одного боку ти бачиш, а з другого боку ні. Побачила там, тут не бачила. Так, сьогодні дуже класно по грибах.
І знову далеко ми не відійшли і побачили грибочок. Ой, як тяжко пробиратися до нього. Дуже красивий. Дивіться, яка краса. І, побачивши його, глянула по бокам і побачила білий гриб. Те, що він не знати якої вже якості, але є. Але, певно, вже не добрий. Ні. Лишаємо цей грибочок лісу. Так, вже не добрий. Лишаємо його лісу. Так, а то йдемо рвати. Ще зараз по бокам гляну і все буду вам знімати. Сьогодні всі грибочки побачите, які ми знайшли. Тут вже я була і назад іншою йшла трішки дорогою. І тут у нас ще один. Ще один грибочок. А отут збоку я десь рвала і не побачила його. Того красавчика. Не побачила. Не знаю, тут хто викидає сміття. Я би там людям не знаю, що робила, заставила їх то сміття з'їдати. Так, ідемо далі. Як гарно виріс мухомор. Здалека було його видно. Який красивий. Там ще є мухомор. Дуже тяжко йти. Дуже густий ліс. Ще нічого не загубити. Так, там вже нам до дороги близько. Тут вже хтось ходив, видно. Зараз ще тут трішки гляну і до дороги на інші точки йдемо. О, вже щось бачу. Не знаю що. А це листок. Там листок. І завжди здається, що це гриб. Ти до нього йдеш, а то, оказується, листок. Все, поки йдемо, виходимо звідси. Звичайно, що не хочеться, бо ще ходити, але треба виходити, бо чекає Орест вже на дорозі. Вже нема терпіння. Ось які хащі. Вже 6:00. Який гарний ліс. Дуже велика краса. І ось який в вересі сховався. Оп, красивий грибочок. А два разом.
Два разом. Краса. Ще завжди піднімаю так верес. Оп. Оп. І є. Оп. Під вересом. Завжди так дивлюся, якщо я знаходжу. Айки. А тут тільки то, що один мінус, то комарі. То страшне з тими комарями. Під вересом обов'язково. Там вологість, і вони там найбільше тусуються. Якщо не серед лісу, то ось вересі. Не встигаю все-таки все вам знімати. О, поки знімала, побачила. Ось грибочок. І ми вже назбирали десь тут штук 5-6 точно. Не встигаю вам знімати. Це все десь тут побачила і вже забула, де. Тож так треба. А ось. Он сховався тут в вересі. Оп. Який красунчик. Ось, поки вам знімала, ще оцей другий маленький побачила. Так, дивимося зразу. Чи тут нема поряд. І це вроді би сухе все, але під низом вологість є. Так. Не встигаю, бо хочемо більше ходити по місцях. І не встигаю все зазняти. Так, поки шукаємо. Такі красиві грибочки знайшли. Так. Поки тут на своїй точці. Тут ми маємо точку, завжди тут знаходимо. Якщо немає взагалі грибів, то один точно та й тут знайдемо. То дивіться, зразу вам знімаю красу, поки дивлюся поряд. Коротше, хочеться передати вам цей стан мій душі. Як тут прикольно. Особливо прикольно, коли знаходиш гриби. Але, звісно, що через телефон ніхто не пойме, поки сам не сходив в ліс і не получить того ефекту. Та й таке. Так. І тут дивіться, які красунчики ми знайшли. Ось вже трохи їх відпорпав. Побачив, що там їх два. Я спочатку побачила оцей один, а потім задивишся, тут ще один. Дуже краса велика. Капець.
Так, далеко-далеко в кущах, в лісі. Ми знов зайшли. Треба аж залазити. Дивіться, який красунчик. І кругом отако тяжко залізти. Капець.
Я лісу.
Ой, який він класний.
Майонезом, то все таке зроблю, сам буду їсти.
Клас.
Аж буде текло мені з голови, з вух. Ну.
Орест. Так, один маленький. І ще один. Ще один маленький. Яка краса. І це все в лісі. Не знаю, прийшли після обіду. Ще щось знаходимо. Це капець.
Все, є?
І ще знайшли. Ось, ось. І ось. Це капець. Тільки зайшли в ліс, ще один. Капець.
4, 5.
Так, знайшли. Один, два, три,
Потім.
чотири, п'ять. Поки все. На одному місці. Ще можна оглянутися, ще можна пару штук знайти. Тут у нас в вересі сховався такий немаленький підосичник. Зразу можна глянути, чи є поряд щось. Поряд не видно. Ой, який красень. Так, тут я побачила зігнивший білий. Вже гнилий-гнилий. І тут нечайно зачепила листя. Оп! Є маленький гарний білий. І такий красунчик. Краса. Ходимо вже по лісі, вже уважніше дивимося, бо є маленькі білі. Дуже важко щось знайти. Але ми знайшли тут ще одного підосичника красивого. Але дивимося, то вже через пару днів можна йти і можна ще познаходити білих. Бо під тим листям важко що знайти. Зараз ми споримо, що це за гриб. Бо я кажу, що це білий. Дивіться. А це білий гриб. А? Який велетень.
Чистий.
Вже в лісі темніє. Ми прийшли на точку, там, де можна знайти білі. Ще той один великий був, і Орест знайшов ще оцей красунчик оцього. Дивіться, який красень. Будемо далі швидко рухатися, бо вже темніє. Так, ідемо ще. І ще нам попадається один білий. Вже будемо виходити з лісу. Який красунчик. Я минулого разу знаходила тут, а й тут поряд. Який гарний. Краса. Вже темніє, але ми все рівно ще щось знаходимо.
Тут три.
О, дощ. Три прикус.
Ти що?
Три в ряд.
Трійня.
Три в ряд.
Навіть в темноті можна знайти щось.
Ну, все, скоро рвемо, біжимо, бо комарі зараз їдять.
У нас ніяк.
Вже темно. Ми ніяк не можемо вийти з лісу. О, один. І ось ще один. Вже знімаю дуже швидко, бо ми спішимо.
А от ще є третій.
Ще третій.
Дивись, такі гарні.
Ще ми третій зараз подивимося. Ще третій красавчик. Вже темно, вже майже нічого не видно. Ми ніяк не можемо вийти з лісу. Знайшли отакий великий. Біля нього побачила ще один, поки витягувала телефон. Дивіться. І ще знайшов десь Орест. Скоро, скоро. Десь по дорозі, біля дорожки. Ось ще один. Ми швидко їх рвемо і біжимо.
Ліс ніяк не відпускає нас.
Ліс та ніяк не відпускає стільки грибів. Капець. Вже дуже темно, ми вже за грибами не дивимось навіть. Йдемо по дорозі. Телефон ще трошки засвічує, то виглядає, що світліше. Але вже так темно, що не видно взагалі нічого. Туди в ліс, якщо подивитися. Так що йдемо, сьогодні тихе полювання вдалося. 10 вересня, 25 рік. Так що вже в п'ятницю завтра, хто живе десь біля березового лісу, можете йти на полювання. Така краса. Вже, звісно, темно. Ще хочу сказати вам, щоб підписувались на канал. Буду, можливо, частіше ходити записувати вам відео. Будете ходити з нами по гриби. Підписуйтесь, буду вдячна за лайк. Все.
Ще покажу вам трошки краси. Так розпливається все. Все. До зустрічі!